Ой, копала коріння з-під білого каменя, гей, гай, ухаха, з-під білого каменя. Ой, копала день і ніч і день, викопала лиш один, гей, га, ухаха, викопала лиш один. Полоскала на ріці, варила го в молоці, гей, га, ухаха, варила го в молоці. Варила го в молоці, щоб прийшли молодці, гей, гай, ухаха, щоб прийшли молодці. І ще корінь не скипів, а вже милий прилетів, гей, га, ухаха, а вже милий прилетів. Та що ж тебе принесло, чи сивий кінь, чи весло, гей, гай, ухаха, чи сивий кінь, чи весло. Мене привіз сивий кінь до милої на поклін, гей, гай, ухаха, до милої на поклін. Отак корінь зачарував.